Інформаційні підсумки четверга, 23 жовтня, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Герою навіки 22 роки. Хмельницький попрощався із полеглим на фронті Тарасом Халавчуком. Скринінг, що рятує життя. В перинатальному центрі жінки можуть безкоштовно пройти обстеження на мамографі. Свіжий ремонт і сучасне обладнання. В центрі реабілітації «Школа життя» запрацювала оновлена спортивна зала. Йому навіки 22. Героя Тараса Халавчука провели сьогодні в останню земну дорогу хмельничани. Він служив у складі 3-ї окремої штурмової бригади. Загинув на Донеччині 11 жовтня. Поховали героя на Алеї Слави.
З Тарасом приятелювали з моїх 13 років, це приблизно 5 років разом ходили до школи, разом гуляли. Дуже добре його знав, постійно були разом. Дуже хороший хлопець був, відзивчивий, постійно допомагали один одному. Він просто вирішив, що він піде. Він мені це неодноразово говорив, що мені буде 21 і я піду сам. І так і він зробив.
Він завжди був життєрадісним, завжди привітним, мав дуже багато друзів. Гарна родина, нам дуже шкода. Тарас для нас герой, ніколи не забудемо цю прекрасну, чуйну, хорошу дитину.
Наші діти разом всі росли, всі до школи разом всі ходили. Спокійний хлопчик був, привітний, ніколи не пройшов, щоб він не забалакав до людей. Все старався чимось підтримати. Жалко, що такі діти гинуть на цій проклятій війні. Хай спочиває з Богом.
Тарас був мій учень, навчався з 1 по 4 клас в нашій школі. Дуже був хороший хлопчик, активний такий, такий кмітливий він був, дотепний, старанний завжди, добре навчався в школі. Його дуже всі любили. І от коли він вже підріс, вже вийшов зі школи, завжди був в нашій школі, приходив, запитував, як справи, як ви там, як ви поживаєте. Така приємна дитина була, дуже шкода, що забирають найкращих війна. Шкода батьків, дай їм Бог здоров'я витримати це все. Батьків ще є старший син, а Тарас був молодший.
Він мені запам'ятався дуже хорошою дитиною, позитивним хлопчиком. Якщо я його згадую, я завжди бачу, в нього були такі гарні великі очі і дуже, дуже, дуже довгі вії. Коли просила допомоги, він завжди допомагав, тому що, знаєте, якщо робимо якісь свята, треба щось перенести, десь кудись піднести, допомогти. Він ніколи, ніколи навіть не сказав, що я не буду чи я не хочу. Хорошою дитиною, позитивною, добре вчився, футбол завжди дуже гарно вони грали з хлопчиками, наполегливим таким був і От віддав своє життя саме за батьківщину. В такому молодому віці він вирішив все-таки піти. Я вважаю, що він був дійсно патріотом своєї країни. Вічна пам'ять, хай спочиває, хай душа його має спокій.
Білу сакуру на честь полеглого військового Олександра Куніцина висадили сьогодні на території Хмельницького ліцею номер 5. Сквер героїв заклали тут в 2020-му. Зараз у ньому зростає 8 дерев на честь загиблих випускників закладу і 2 в пам'ять про рідних учнів та вчителів ліцею. За традицією пов'язали на сакурі червоні стрічки та встановили табличку з ім'ям героя. Ірина Аріон продовжить.
У сквері героїв Хмельницького ліцею номер 5 старшокласники, рідні полеглих воїнів, освітяни та волонтери. Хвилина мовчання лунає за усіма, хто поліг в російсько-українській війні.
Гей, плине кача по тисині.
Такі заходи насправді мають відбуватися постійно, щоб люди пам'ятали про воїнів, про їхній важливий внесок в перемогу нашої країни. Вічна світла їм пам'ять.
Сквер героїв у ліцеї заклали в 2020-му. Нині у ньому посадили восьму сакуру. За традицією встановили табличку і пов'язали червоні стрічки, як символ пролитої за Україну крові. Брат героя Олександра Куніцина Костянтин згадує, вирушили на захист країни в перші дні повномасштабної війни добровольцями. Обидва воювали в 10-й штурмовій «Едельвейс». Олександр спочатку був мінометником, потім у піхоті визволяв Київщину. На Донецькому напрямку в бою отримав осколкові поранення. Йому було 47.
На Донецькому напрямку воювали під Сіверськом, Бахмут. Не зустрілись ні разу. По телефону то він на позиції, то я на позиції. Хлопець, який останній загинув з його підрозділу, він перед тим, як їхав туди, він скинув фотографію, де загиблі лежать на снігу. Там мій брат Ніхто не лишився живих цього підрозділу. У брата залишилась донька, внучка.
Більше 2 років Олександр Куніцин вважався безвісти зниклим. Поховали героя на Алеї Слави 25 квітня. Олександр, як і Костянтин, випускники ліцею. Старшокласники, котрі завершують навчання, зараз допомагають захисникам донатами.
У нас відбувся вже третій благодійний ярмарок цьогоріч. І з двох з цих ярмарків ми передаємо кошти.
Кошти ці будуть витрачені на дрон з оптоволокна для одного з підрозділів Сил спеціальних операцій, який зараз знаходиться на Лимансько-Харківському напрямку.
Торгували діти 9131 гривню. Я передаю вам перед всією старшою школою. І хай ця сума сприяє перемозі.
Волонтери передали педагогам та учням прапор із підписом генерала Сергія Кривоноса. Боротьба, кажуть, триває, але перемагати ворога потрібно і в цивільному житті.
Я щиро вірю про те, що ми ще навчимо наших дітей не забути і не пробачити. Не забути і не пробачити, не примиритися, не дати слабину. Я дуже хочу попросити всіх тут присутніх відмовтеся від російськомовного контенту. Я хочу, щоб ми вчилися на досвіді цих людей і тих, які зараз зі зброєю в руках тримають лінію фронту.
Наша віра єдина, наша воля незламна, надія жива, все буде Україна.
У березні, за традицією, у сквері героїв пролунає молитва українського націоналіста. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Місяць обізнаності про рак молочної залози триває в Україні. Медики наголошують, рання діагностика захворювання дає можливість вчасно розпочати лікування і зберегти здоров'я. Саме тому кожній жінці віком 40+ потрібно раз на рік або раз на 2 роки проходити мамографічне обстеження. У міському перинатальному центрі це можна зробити на сучасному обладнанні. Процедура безкоштовна за наявності електронного направлення. Подробиці далі у сюжеті. Хмельничанка Віра Москалюк нині прийшла до міського перинатального центру, аби пройти обстеження молочної залози на мамографі. Каже, записалась на процедуру за рекомендацією лікаря.
Не часто я проходжу, але це дуже важливо і потрібно проходити. Це я вже зрозуміла сама дуже швидко, не боляче, і це необхідно.
Проводить обстеження рентгенолог Владислав Білоус.
Вставляється касета, робиться обстеження і далі вже В іншому кабінеті, також на сучасному обладнанні, це все сканується і далі вже я описую.
За направленням сімейного лікаря чи гінеколога обстеження безкоштовне. Воно займає до 15 хвилин. Мамографія – це рентген грудей у двох проекціях – прямій та косій. Процедура рекомендована жінкам, яким за 40, раз на рік або раз на 2 роки.
Це вважається золотим стандартом обстеження, яке дає змогу оцінити структуру, тип та визначити патологічні зміни в молочній залозі.
Додає, щодня на мамографію приходить від 10 до 15 жінок.
Один день буває так, що приходять майже всі здорові жінки, а бувають такі дні, що одна за одною. Був такий випадок, день, що з цих 15, навіть з 12, було поставлено 4 підозри на онкологічні захворювання.
Завдяки обстеженню на мамографі вдається діагностувати не лише рак грудей на ранніх стадіях, а й інші злоякісні та доброякісні новоутворення чи аномальні зміни в тканинах молочних залоз.
Існує багато новоутворень, в тому числі можуть бути карциноми, можуть бути фіброаденоми, можуть бути вузлові утворення молочних залоз. Тобто тут картинка може відрізнятися. І в кожному випадку треба індивідуально підходити до кожної пацієнтки.
У разі виявлення, наприклад, новоутворення, пацієнтку скерують на дообстеження до обласного протипухлинного центру.
Діагноз саме новоутворення, він завжди підтверджується гістологією, тобто необхідно проводити трепанбіопсію, необхідно дослідження вже гістологічне, тобто коли забирається матеріал з тої ділянки, яка безпосередньо викликає підозру, і тоді вже після отримання гістологічного заключення виставляється повний діагноз.
Медики наголошують, рання діагностика захворювання дає можливість вчасно розпочати лікування і зберегти здоров'я. Тож закликають жінок не нехтувати профілактичними оглядами. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста. Відремонтовану спортивну залу презентували у Центрі комплексної реабілітації дітей з інвалідністю «Школа життя». Там оновили освітлення, підлогу та систему опалення, вирівняли стіни, замінили двері та підвіконня, а також встановили дзеркало для занять. Придбали і нове обладнання, зокрема гойдалки, ролети, мати татамі. Більше розповість Ірина Муляр.
Онук Світлани Гусаровської, 11-річний Денис, вже протягом 3 років відвідує Центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю «Школа життя». Тут з дітками працюють психолог, арт-терапевт, музикотерапевт, логопед, інструктор з фізкультури та плавання, медична сестра з масажу.
Дитина розвивається, <laughs> бо треба це робити. Цим дітям треба дуже багато уваги.
Відтепер Денис матиме змогу виконувати фізичні вправи в оновленій капітально відремонтованій спортивній залі, яку офіційно відкрили напередодні.
У цьому просторі оновили освітлення, покриття підлоги, систему опалення, вирівняли стіни, замінили двері та підвіконня, а також встановили дзеркало для занять. Із бюджету громади на оновлення простору спрямували більше 385 тисяч гривень.
У нас є дуже багато діток з розладом аутичного спектру, і той зал, який у нас був, він не відповідав вимогам. Дуже було багато візуального шуму. Була підлога, яка не підходила для наших діток. Наша кімната є світлою, що немає розмальованих стін, і це гарно впливає на діток. Це приклад того, як добра справа об'єднує серця.
Підтримали школу життя також представники благодійного фонду Network of Caring та громадської організації «Легіон нескорених», зокрема і закупівлею обладнання для занять. Це гойдалки, ролети, мати татамі, смуга перешкод, обручі, гімнастичні палиці, балансувальна доріжка.
Ми не могли пройти осторонь, вони борються за своє життя. До нас звернулася директор цієї школи Леся Олександрівна. Це людина з великим серцем. Це наше майбутнє діти. Ми були на відкритті, це дітки, ну воно ж за серце крає.
Коли бачиш посмішку на лицях цих дітей, і ти розумієш, що все, що робиш, то не дарма.
В оновленому просторі з дітьми працює музичний керівник, а незабаром планують додати до занять і танцювальну терапію. Цьогоріч фахівці школи життя працюють із понад 130 дітками.
Спільними зусиллями разом спільно відкрили сьогодні гарний спортивний зал. Ну, останні роки те, що ми багато виділяємо коштів, а це для утеплення, зовнішнього утеплення більше 3,5 мільйонів. Ну і відповідно ремонт туалетів, загально витрачено десь 4,5 мільйона. За останні 2 роки.
Батьки цінують наших працівників, систематично відвідують заняття, і це дає гарний ефект. Наші дітки навчаються в школах, вони відвідують дитячі садочки, і це все в комплексі дає гарний результат.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Творчий вечір під назвою «Пісня долю наспівала» відбувся у Хмельницькій обласній філармонії. Під час заходу лунали українські народні та патріотичні композиції у виконанні аматорського хорового колективу «Намисто». Влаштували його з нагоди ювілею засновниці гурту Галини Жилінської. Цьогоріч їй виповнилось 80 років. На творчому вечорі побувала і наша знімальна група. В органній залі обласної філармонії лунає композиція «Біля калини плакала мати» у виконанні аматорського хорового колективу «Намисто».
Відбувся виступ у рамках творчого вечора під назвою «Пісня долю наспівала». Влаштували його з нагоди ювілею засновниці колективу Галини Желінської. Цьогоріч їй виповнилось 80 років. Жінка каже, любити музику її з дитинства привчала бабуся.
Я з трьохрічного віку я вже ходила з бабусею на весіля, і бабуся мене ставила на скамеєчку, і я вже співала так, куди там такі пісні. І ви знаєте, пішла в школу перший клас, кругом мене на олімпіади, пішла в середню школу, кругом олімпіади, кругом перші місця, в мене голосіна була.
А з часом талант та любов до музики передався доньці та онуці Галини Желінської. Нині вони також виступають у складі колективу.
Це така жінка, яка все своє життя присвятила музиці, і не просто музиці, а саме фольклору, саме народним традиціям, звичаям. Важливо не загубити те, що здобували наші діди-прадіди.
У репертуарі аматорського хорового колективу «Намисто» українські народні та патріотичні пісні. Загалом за плечима Галини Желінської понад 60 років досвіду роботи у галузі культури, а вже 12 років вона керує аматорським хоровим колективом «Намисто». Впродовж цього часу у ньому виступають і Валентина Лисоконь та Алла Зотова.
Що я можу сказати за Галину Олександрівну? Це велика така людина, вона з таким величезним досвідом своєї професії. Може і посваритися, і зразу пригорнути всіх, а тоді вибачатися.
На репетиції ми збираємося два рази в тиждень – субота і неділя. І займаємось ми по 3-4 години. Перед концертом відповідальним, так як сьогодні у нас є, треба декілька разів і в 6 годин вечора приходити. І люди приходять з охотою, з настроєм, люблять пісню, колектив хороший в нас.
Під час творчого вечора колектив виконав близько 20 хорових композицій. Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста. Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось.